Вам вигідно забороняти собі певні речі. Тепер давайте запитаємо кожен себе, а чому людині вигідно собі забороняти? Ну це ж, ну це ж нонсенс, здається. Це ж парадокс. Як це? Мені треба, я собі забороняю, так що ж я собі ворог? Запитаєте ви себе. Звичайно, що не ворог. І саме тому ви собі це забороняєте. Бо є якраз більш вагома причина, тобто більш вагомий ризик, більший страх, більш небажаний наслідок, ніж заборона. І ви фактично несвідомо обираєте з двох поганих варіантів менш гірший. Заборона. Бо якби ви собі не заборонили, то ви потенційно потрапите в такі обставини, в таку ситуацію, в такий стан, можливо, в таку оцінку сприйняття чи критику, де вам було б в рази гірше, ніж погано від, від тих заборон, які ви маєте. Розумієте, в чому специфіка, природа даної ситуації? І це рішення, подібне рішення, було у свій час в житті прийнято вами ж.